Уряд і імператор схвалювали християнство і християн, оскільки при перших спалахах хвороби кору в другому і третьому століттях саме вони служили людям, вони доглядали хворих, коли всі інші просто залишали тих помирати на вулицях. Отже, віруючи робили добрі справи, називаючи це сіллю і світлом для цілого світу. Служіння в Божий спосіб означає йти до людей туди, де вони є, до їхніх домівок, робочих місць тощо проявити любов, нагодувавши їх. Церква вийшла з будівлі. Багато віруючих не можуть цього зробити і дуже палко відстоять свою позицію. Чи Господь трансформує нас у цьому сезоні? Гадаю, що так. Хибно, коли церква займає таку от позицію. Ми будемо боротися і протистояти служінню в такий спосіб, бо чинячи так, ми не доносимо світу добру новину. Що робив би Ісус у нашому часі? Гадаю, він відвідав би самотніх особисто, телефонував би, писав смс. Гадаю, Ісус годував би голодних. Якщо нам колись заборонять допомагати голодним, хворим і нужденним, це щось одне, але зовсім інша річ заборонити нам збиратися разом для молитви та проповіді слова. Бо я знайду спосіб зібратися, молитися і проповідувати законно. Ми підемо. До міського парку Станемо на відстані півтора метри один від одного. Таким чином наше зібрання відповідатиме усім правилам. і ми все одно будемо молитися і поклонятися, не порушуючи закону. Але гадаю, наразі церква має змогу робити дуже багато і маємо доволі часу на це. Ти завжди відкриваєш писання і розбираєш все досконально. Послання до Ефесян в ньому йдеться про служіння церкви. Тож ти зауважив, що Біблія була написана в часи, коли державна влада чинила гірший тиск на церкви ніж сьогодні. Писання не позбавлено розуміння контексту щодо блокування діяльності церкви. нападів, переслідування віруючих. Але Ісус ніколи не брав до рук зброї. Він по суті карав деяких учнів за купівлю мечів. Можливо, деякі з учнів уявляли, як Ісус увійде в храм, переверне столи, а потім прийде до влади, сяде на престолі і буде месією. Але Ісус мав зовсім інше уявлення про це. То що ж робив би Ісус у розпал пандемії? Це суттєве питання. Чи він був би зайнятий? Це єдине питання, яке я багато обговорював. Може, хтось інший бажає почати? в Лос-Анджелесі є церкви, які щойно отримали наказ про закриття Гадаю, що Ісус зробив би печиво і відніс би його меру, міській раді, та відділу поліції Він би їх вшанував. І молився б за них, кажучи істину, бо насправді вони не спроможні закрити церкву. Правда, влада може закрити будівлю і паркінг, але не може закрити церкву. Уявляючи таку ситуацію, я питала себе гаразд, будівлю закрили, паркінг закрили. Тож, Господи, що ти кажеш своїм людям? Гадай нам слід запитати в Господа. Що нам робити, як чинити, куди ти посилаєш нас? Церква може і має багато чого зробити. Збираючись в церковній будівлі, ми дійсно насолоджуємося взаєминами і поклонінням. Але частина Божого серця і його прагнення полягає в тому, щоб йти у цей світ, і не треба бути зухвалими, найрозумнішими і самовдоволеними, але мати ніжне серце і прагнення служити людству, як це робив Ісус. Ти така красива. Прекрасно. <світ> так. Ось що писання каже стосовно цього. Хочете не боятися влади. До Римлян, 13 розділ. Якщо хочете не боятися влади, робіть те, що добре, ось що написано. Робіть добро і матимете за це похвалу. Це Божа обіцянка. Так сказано в Біблії. Тож, робіть добро, і подивимось, що з цього вийде. Тож готуйте сцену. Повернімося до цього. Ми не само. Бо так каже Біблія. Це добре. Коли і ким було написане послання до Коринтян? В яких умовах і при яких обставинах писав Павло? Який був історичний контекст? Ти можеш це пояснити? Бо, можливо, хтось із наших глядачів не обізнаний. А це насправді дуже важливий момент. Головна ідея полягає в тому, що Біблія була написана саме задля таких часів. Гадаю, це чудова думка. Біблія була написана І саме в такі часи. У саме такі часи. Гарне роз'яснення. Біблію написано посеред пригнічення. В новому заповіті є послання, що їх ми називаємо тюремними, бо апостол писав їх у в'язниці, прикутий до римського вартового. Ймовірно, в радіусі чутності кроків ката, який міг пройти будь-якої миті і відвести його на обезголовлення. Таким був світ, в якому жили апостоли. Ми будемо поклонятися, але для цього нам доведеться спуститися в катакомби. Ось чому катакомби в Римі такі відомі. Церква пішла в підпілля, бо, віруючі, не мали змоги бути публічними. І вони вирішили: добре, ми все одно знайдемо спосіб. Служити одне одному та піклуватися одне про одного В деяких історичних дослідженнях епідемій. Вибачте, я не епідеміолог і можу бути неточним, але уряд і сам імператор схвалювали християнство і визнавали християн, оскільки при перших спалахах хвороби кору в другому і третьому століттях саме вони служили людям. Вони доглядали хворих, коли всі інші просто залишали тих помирати на вулицях. Отже. Віруючи, робили добрі справи, називаючи це сіллю і світлом для цілого світу. Тому, мабуть, давайте продовжувати робити добрі справи, приносити печиво суддям, їжу та одежу бідним, любити людей, служити їм у будь-який можливий спосіб. Можливо, колись нам доведеться зайняти твердішу позицію. Так мені дуже сподобалася твоя думка про те, що ви неспроможні закрити церкву. Це церква Божа, тому людині це не підвладно. Я прагну, щоб кожна існуюча зараз церква стала церквою дії, якою була та маленька громада в новому заповіті. Це було за три століття до того, як у них з'явилися церкви як будівлі. Так це прикро, що ми не можемо зустрічатися в наших церквах, але світ змінився до появи церковних будівель.